Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. На Рівненщині оголошено карантин. Так, в селі Черниці Корецького району оголошено карантинні заходи у зв'язку з захворюванням свиней африканською чумою. Напередодні в одному з приватних господарств загинуло одразу 4 свині, а 21 листопада працівники управління Держпродспоживслужби отримали висновок про те, що причиною загибелі є саме африканська чума. Сьогодні в селі проводиться схід мешканців, у якому беруть участь і працівники управління. Вже завтра після обіду у Рівному відбудеться брифінг, де фахівці прозвітують про епізоотичну ситуацію в області. Тож усі деталі ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Муніципальна поліція, варта чи інспекція у Рівному розмірковують над створенням місцевої служби правопорядку, яка б займалась фіксацією таких порушень, як незаконна черепашка, кіоск, вулична реклама, торгівля на землі. Наразі депутати розробили відразу три положення, в яких прописані повноваження та обов'язки, зарплатня, штат і багато інших нюансів майбутньої муніципальної варти. Подробиці далі.
Міліція, варта, поліція чи інспекція. У Рівному планують створити новий правоохоронний орган, який займеться питаннями стихійної торгівлі, тимчасовими спорудами, встановленими без дозвільних документів та незаконною вуличною рекламою. Проте одного бажання місцевої влади тут замало, потрібно ще й пройти ряд бюрократичних процедур і почати зі створення та затвердження положення про роботу цього органу. Тут депутати попрацювали на славу і написали аж три положення. В чомусь вони ідентичні, але дечим і різняться. Так, наприклад, зараз немає чіткого розуміння в тому питанні, яка назва буде цієї структури.
Якщо ми беремо закон про благоустрій, то там є інспекція з благоустрою. Положення типове, є повноваження, і закон про благоустрій контролює згідно закону інспекція з благоустрою. Якщо ми беремо Кодекс України про адмінправопорушення, є ряд статей, протоколи про які можуть складати органи, визначеними рішенням місцевого самоврядування. Да? Якщо ми беремо ще далі закон про місцеве самоврядування, там є така цікава норма, що за поданням виконавчих органів створюють місцеву міліцію.
Також і не зрозуміло, які саме повноваження матимуть представники муніципальної варти. Адже від одних усних попереджень результату мало, а ось застосування засобів примусу – це вже компетенція інших правоохоронних органів. Хоча саме про них і йдеться в одному з варіантів положення.
Вимагати від громадян та службових осіб, які порушують громадський порядок, кома, правила благоустрою міста, правила торгівлі та інші рішення міської ради та її виконавчих органів на території міста, припинення правопорушень та дій, що перешкоджають здійснення повноважень управління муніципальної поліції, акцентую, виносити на місці усні попередження особам, які допустили малозначні адміністративні порушення, і тут саме основне, а в разі невиконання зазначених вимог застосовувати передбачені законом заходи примусу.
В інших містах, де працює муніципальна варта, вже закріпилась практика, що за допомогою муніципальної поліції громадяни звертаються саме на гарячу лінію міського голови.
Відносно реагування виглядало, принаймні в Луцьку, це виглядало таким чином. Ніхто не дзвонив напряму в муніципальну поліцію, тому що це довгий, довгий нудний номер. Є пряма лінія міського голови, де сидить жіночка, яка каже: "Сергій Іванович, там на Глушець палять". Поняв? Машина поїхала. Отак це виглядає. Тобто ніхто не буде дзвонити по п'яти номерах. Є, як правило, якщо це хоч щось, що касається, що хоч чуть-чуть торкається міської ради, як правило, буде дзвонити на пряму лінію міського голови. Вона буде як в американських фільмах 911. Воно до того йде, і воно, в принципі, не з нами не найгірша ідея. Воно буде все сформовано відносно того.
Зрештою, усі три положення про роботу муніципальної варти мають як свої переваги, так і недоліки. Проте на розгляд найближчої сесії Рівнеради вони не потраплять, адже в ідеалі було б не зайвим, на думку фахівців, доопрацювати ці проекти і об'єднати їх в один документ. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
Час іде, а рішення немає. Вже кілька місяців ветеран АТО Сергій Стрілець займає місце в лавах обвинувачених. Закидають йому перевищення повноважень під час служби в АТО. Нагадаємо, раніше судові засідання відбувались в Луганській області. Через певний час розгляд справи перенесли до Рівненського міського суду. Проте сьогодні сторона обвинувачення знову вимагає повернути справу до Луганська. Подробиці дивіться далі.
Розгляд справи ветерана АТО Сергія Стрільця просять перенести до Луганської області знову. Нагадаємо, чоловіка звинувачують у перевищенні службових обов'язків. Раніше судові засідання вже проходили на Сході, але через певні обставини розгляд справи перенесли до Рівненського міського суду. Наразі сторона позивача, яка так і не з'явилась на засідання, знову вимагає повернути справу до Луганської області.
Кримінальне провадження за реєстраційним номером зазначений про обвинувачення Стрільця Сергія Миколайовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 146, частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, направити з Рівненського міського суду Рівненської області до Кремінського районного суду Луганської області для його розгляду по суті.
Проте з таким рішенням сторона захисту не згодна. Адвокат Сергія Стрільця зазначає, що два касаційних рішення не можуть одночасно вступати в силу. Одне з них має бути скасоване.
Друге рішення незаконне взагалі прийнято, оскільки є наявне зараз перше рішення про направлення Рівненський міський суд, то суд другий раз із тих же самих підстав не мав права взагалі приймати таке ж рішення по цій самому провадженні, не скасоване те.
Ну, незаконне те рішення. В даний момент суд переніс справу наш Рівненський в зв'язку з тим, щоб звернутися за роз'ясненням до Вищого спеціалізованого суду. Я вважаю, що це неправильно. Треба не за роз'ясненням, треба з клопотанням про скасування одного з рішень.
Наразі залишається сподіватися на роз'яснення Вищого спеціалізованого суду. Сам обвинувачений Сергій Стрілець здивований такому перебігу подій і все ж таки сподівається на справедливість.
Ну, це прецедент, я так думаю, що на Україні, не знаю, були такі раніше. В практиці кажуть адвокатів, що не було такого раніше. Ось. І я думаю, що правда должна восторжествувати, в конце концов, не все в нашій країні можна купити за гроші.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Птахопаті на Майдані. Так нещодавно на центральній площі міста відбулось нагородження переможців конкурсу на кращу годівничку для птахів серед школярів. Такий екопроект під назвою «Щасливі птахи паті» для дітей організували представники громадської організації «Час дій». Подробиці у наступному сюжеті.
Просвітницьку, виховну, екологічну та розважальну мету поєднали громадські активісти, організувавши екопроект «Щасливі птахи паті», в рамках якого школярі міста змагались в умінні майструвати не лише надійні, але й гарні та оригінальні годівнички для пташок.
Дітей з дитинства потрібно привчати, щоб вони полюбляли пташок, собак, щоб тоді вони будуть любити і людей в дорослому віці, і любити один одного. І це саме головне в наш час, так як дуже велика ненависть між багатьма людьми.
Самі ж діти до завдання підійшли не лише творчо, але й відповідально, розуміючи, що таким чином роблять свій, хоча й невеличкий, проте вклад в життя міста.
Наша годівничка зроблена з трьохлітрової бутилки, з гілок іви та з пташечки. І ще зроблена з таких матеріалів штучних квіток.
Я б хотів, щоб ці акції, ну, проводились частіше. Це дуже весело і, ну, заводливо. І це дуже добре, що нам дають такі призи, і ми, ну, можемо змогу ну, побачити всю красу нашого міста.
Переможці конкурсу від організаторів отримали не лише цінні подарунки, але й заряд позитивних емоцій. Разом з тим діти вже розмірковують над дизайном наступних конструкцій. А ці годівнички будуть вивішені в центрі міста, тому організатори закликають небайдужих містян приходити і підгодовувати пташок, особливо взимку. Владислава Стецюк, випуск новин.
Українцям варто пам'ятати про своїх героїв. Їх подвиги можуть звершуватись не лише на політичній арені, а й в науковому, публіцистичному світі. Сьогодні в МЕГУ організували круглий стіл, присвячений такій непересічній постаті, як Михайло Грушевський. Громадський, політичний діяч, науковець і той, хто дав поштовх до державотворчих процесів в Україні. Більше про історію, що може надихати, дивіться далі у сюжеті. Михайло Грушевський є рекордсменом серед українських істориків за кількістю написаних праць. Його бібліографія сягає майже 2000 позицій. Завдяки цим роботам українці чи не вперше усвідомили себе нацією з давніми державотворчими традиціями, розпочали їх відроджувати. Відтак фахівці констатують, Грушевський дав своєму народові наукову базу державницької ідеології. Водночас він був і серед організаторів національного руху та увійшов в епоху українського відродження і як очільник Центральної ради, законотворець, ідейний натхненник.
В той час це була величезна політика. Вся його публіцистична діяльність, наукова, освітня, величезна. По суті, завдяки діяльності Грушевського і його однодумців, особливо в освітній програмі, Галичина вкрилась 908, 907, 908 сіткою українських шкіл гімназій, які виховали ціле покоління національно свідомої української інтелігенції, молодої, яка пізніше приймала активну участь в визвольних змаганнях українських, і не тільки на Галичині.
У МЕГУ до 150-річчя від народження Михайла Грушевського організували круглий стіл. Історики мали можливість оприлюднити цікаві факти з його біографії, ґрунтовні дослідження та власні думки.
Нинішній круглий стіл надзвичайно актуальний, оскільки Михайло Сергійович Грушевський – це надзвичайно видатна постать у встановленні української державності, яку, можливо, можна порівняти хіба що з Богданом Хмельницьким. Адже відомо, що Україна більше 7 століть не мала своєї державності, і саме такі видатні наші люди внесли вклад, щоб Україна в 91-му році здобула свою незалежність.
Історики кажуть, постать Михайла Грушевського варта не просто поваги і шани, але й вивчення у контексті актуальності.
Дуже цікавою в сенсі спостережень за тим, як має себе вести і позиціонувати державний муж, і з якими викликами він зіштовхується, і як він на них має реагувати. Тому що коли часом він давав з цим собі раду, і ми можемо повчитися тому, як він це робив, як йому це вдавалося. Щодо зовнішніх викликів, то, ви знаєте, дуже подібно те, що було тоді, і те, що є зараз. І головний урок, як на мене, той, що мусимо давати раду самі собі і не розраховувати на те, що хтось нам допоможе.
У МЕГУ переконані, досліджувати свою історію варто для того, аби кращі напрацювання видатних людей втілювати у сьогодення. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Рівнян запрошують ліпити вареники для солдат. Рівненські волонтери «Дар. Допомога армії Рівне» знову згуртовують людей 3 грудня з 12 години. Волонтери готуватимуть вареники для відправки солдатам на фронт, а також для реалізації на акції, присвяченій Андріївським вечорницям. Місце проведення – їдальня номер 1 ОВГП по вулиці Чорновола, 49. Це студмістечко. Айдарівці закликають рівнян приходити допомагати ліпити вареники цілими родинами, не забувши про вишиванки та хустинки. Із собою бажано взяти качалку, миску та ложку. Рівне стало музичним епіцентром. Так, в обласному центрі пройшов перший міжнародний рок-фестиваль «Сталева гора». Рівнян та гости міста розважали гурти з Канади, Польщі та нашого рідного міста. Відчути особливу рок-атмосферу вирішили і наші журналісти.
Це не джаз, не блюз і тим більше не шансон. Так міжнародний фестиваль «Сталева гора» об'єднав навколо себе шанувальників саме рок-музики. Концерт такого формату у Рівному проводиться вперше. Тому ініціатори заходу зазначають, було непросто все організувати, оскільки потрібно було не лише знайти відповідне приміщення, облаштувати сцену, але й запросити цікавих виконавців.
Популяризувати музику, рок-музику в Рівному, адже зараз з музикою трішки в нас ну, такого напрямку дуже рідко відбуваються концерти. Тому і молодь залучається, і старші люди, і ну, тобто контингент дуже сильно великий.
Взяти участь у першому міжнародному рок-фестивалі запросили три групи – Dearly Beloved із Канади, Workplace із Польщі та наш місцевий гурт під назвою «Мангуст». Учасники фесту зазначають, їм є чим здивувати своїх слухачів.
Кожне шоу відмінне від іншого. Ми не граємо пісні в однаковій манері. Коли ми виступаємо для натовпу, ми граємо з цим натовпом. Ми не просто граємо пісні, ми живемо на сцені. Ми говоримо до людей, ми обіймаємо людей, ми тримаємо зв'язок з людьми у спосіб, який не є просто стоянням на сцені чи просто співанням. Ні-ні-ні, це роковий досвід, тож для Рівного це унікальне шоу.
Рівняни від рок-фестивалю у захваті. Зазначають, такого грандіозного та драйвового дійства у Рівному вже давно не було. Кажуть, приємно, що тепер у нашому місті з'явився ще один фестиваль, який неодмінно додасть у Рівне ще й поціновувачів рок-музики. І не лише з інших міст, а й зарубіжжя.
Дуже класно, дуже-дуже-дуже. Такий драйвовий, емоцій багато.
Да, дуже класно, вообще, голова вже болить, то це вообще круто. Вообще. Приходьте.
Непогано нам сподобалось, гарно грають музиканти.
Дуже круто. Це одна із найкачовіших груп, на яких я коли-небудь був.
Вони мега драйвові, вони дуже мелодичні і вони дуже харизматичні.
Організатори зазначають, цей фестиваль вони планують зробити щорічним. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
І термінової допомоги потребує талановитий композитор з Рівненщини Юрію Музиченку. Поету, музиканту, співаку, вчителю поставлено діагноз комбінований аортальний порок серця, аневризма аорти. Лікування можливо лише у вигляді хірургічного втручання. Такий діагноз визначили в Інституті серця в Києві. На діагностику, оперування та післяопераційний період потрібно орієнтовно 100 тисяч гривень. Юрій Анатолійович виховує сина, якому ще не виповнилось 1,5 року. Оплата операції для сім'ї непідйомна. Тож усіх небайдужих родина просить допомогти. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Наразі це всі новини. Не залишайтеся байдужими до чужої долі і бережіть себе. Побачимось.